На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці 29 січня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Яка ситуація з грипом на Коломийщині, розповів головний санітарний лікар. В Отинії вбили літню жінку. Чия правда, навколо спортивної школи номер 1 розгорівся конфлікт. Про це та інше детальніше. За даними СЕС, найвищий темп приросту захворюваності на грип та ГРВІ зафіксовано у Житомирській, Миколаївській, Одеській, Волинській та Вінницькій областях. У МОЗ кажуть, захворюваність іде на спад у Дніпропетровській, Кіровоградській, Чернівецькій, Сумській областях та Києві. Яка ситуація на Прикарпатті та, зокрема, Коломиї, розкаже головний санітарний лікар Михайло Микитюк.
26 січня цього року міністр охорони здоров'я на брифінгу об'явив епідемію грипу на території України. Станом на 26 у 18 областях України було перевищено епідпоріг щодо гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу. У нас в місті Коломиї, якщо порівнювати з попереднім тижнем, то ріст захворювання складає 33%. Якщо на четвертому тижні у нас було 1059 хворих, то за п'ятий тиждень у нас вже є 1581 особа. В більшості з них це є діти. 52% складають діти до 17 років. У нас з початку року епідсезону, це від початку жовтня місяця по даний час, захворіло 13 807 осіб. За минувший тиждень також збільшилась кількість госпіталізованих хворих. На п'ятому тижні було госпіталізовано 155 осіб. І можна сказати, що на п'ятому тижні у нас епідпроцес підійшов до епідемічного порогу. Якщо епідемічний поріг у нас складає 94,5%, то на п'ятому тижні вже 93%, ще півтора не вистачає. У нас з інфекційної лікарні відправляєте в обласну вірусологічну лабораторію на дослідження сироватку крові, і в п'ятьох було підтвердження вірус грипу. Значить, у двох було H1N1, так як в народі називають свинячий грип.
Один вірус грипу Б і два сезонного H3N2. З понеділка, з 1 лютого відкриваються дитячі дошкільні заклади, навчальні заклади міста і району. Ми не знаємо, яка ситуація буде у кінці лютого, на початку березня, бо говорять, що буде друга хвиля. Ну і не може так сказати, що цілий час повинні діти бути на канікули. Я думаю, що повинні приступити до навчання. Ми працюємо тісно з керівництвом освіти, де їм чітко дали вказівки, що вони повинні робити. Це чергові повинні бути в кожній школі. На вході в школу стояти черговий медичний працівник і дивитися, якщо дитина хвора йде, в першу чергу цю дитину треба ізолювати, не допустити її в колектив. І також звертаюся до батьків, якщо батьки бачать, що дитина хвора, може ще таких явних ознак не бути, але кволість, сльозоточіння, кашель, біль в горлі, чхання, ну, залишіть на день-два вдома, викличіть лікаря. А в школах повинні провітрювати вікна під час великих перерви, проводити вологе прибирання з приміненням дезінфекційних засобів. Якщо є можливість, то кварцування проводити. От, ну і кожен повинен дотримуватися етикету особистої гігієни. Розумієте, тут проявляє героїзм не той, що хворий прийшов в колектив і я прийшов на роботу, а той, який дбає про себе і про оточуючих. Будемо надіятися на Господа Бога, що помилує нас, і все буде добре, мусить бути добре.
В Отинії Коломийського району поліція виявила тіло літньої жінки з ознаками насильницької смерті. За підозру у вбивстві 95-літньої бабусі затримано її внука. Наразі вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
У поліцію звернувся місцевий мешканець та повідомив про виявлення ним тіла жінки за місцем її проживання. На місце події прибула слідчо-оперативна група працівників Коломийського відділку поліції та розпочала з'ясовувати обставини вчиненого. При огляді тіла загиблої жінки 1921 року народження виявили тілесні ушкодження у вигляді двох колоторізаних поранень на шиї та синці у ділянці голови і верхніх кінцівок. Знайдено записку, нібито написану онуком, що «я не зміг витримати, вибачте». Зважаючи на залишені сліди злочину, які вказували на можливу причетність до вбивства зниклого із дому 40-річного чоловіка, поліція розпочала заходи щодо встановлення його місця перебування. В ході проведених пошуків правоохоронці знайшли підозрюваного в Отинії та затримали його у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За цим фактом розпочати кримінальне провадження за частиною першої статті 115 «Умисне вбивство». Санкцією статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 7 до 15 років. У кримінальному провадженні призначено низку експертиз, у тому числі і почеркознавчу. Триває слідство.
Гучний конфлікт. Навколо першої спортивної школи розгорілася справжня суперечка. Коломийська влада винесла догану директору закладу. Натомість тренери переконують, робота під його керівництвом приносить позитивні результати. Василь Хмуляк працює у першій спортивній школі 35 років, 15 – її директором. Наприкінці минулого року від міської влади отримав догану. Причина – невиконання рішення Коломийської міськради про оплату вихованців за тренування по 20 гривень щомісяця. Директор та тренери закладу переконують, наказ про виконання рішення не донесли до адміністрації школи. Тепер містяни, діти, батьки та тренери збирають підписи на підтримку Василя Хмуляка.
В залі бачите кучу дітей, і це, в принципі, це наша робота забрати всіх дітей з вулиці, бо наркоманія, комп'ютери – це все росте нездорове покоління. В цьому залі виховуються здорові, по-перше, діти, майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу. І от в даному етапі в нашому залі тренуються три кандидата на путівку в Ріо-де-Жанейро на Олімпійські ігри. З Василем Васильовичем Хмуляком ми вже працюємо, ну я вже в цьому залі 20 років. І він починав я тренувати разом, він ще був тренером по боротьбі, потім був завучем і вже 15 років очолює нашу спортивну школу. У нас гармонія, у нас комфорт, і директор всебічно допомагає нам у досягненні цієї мети, до якої ми йдемо. А мета це є вищі спортивні досягнення і масовий спорт.
У спортивній школі діти тренуються у залах вільної боротьби та легкої атлетики. Звісно, проблеми є, на стінах грибок, обладнання старе, але тренери переконують, зусиллями батьків та меценатів роблять усе можливе, аби покращити умови для дітей та повести їх на змагання. А це шалені гроші. І Василь Хмуляк завжди в цьому допомагає.
Гімнастика у нас це один з перших видів, який культивується в нашій спортивній школі взагалі на Коломийщині. Спортивна школа, як тільки почала існувати, зразу у нас цей вид, так як кажуть, як олімпійський вид, вона один з перших, так і в нашій школі. От, на сьогоднішній день, за останні роки, ви розумієте, до нас на відділення попасти дуже складно. У нас практично 5-6 дітей. Кожен день підводять дітей, ми взяти всіх просто неможливо, тому що обмежене, зал не дозволяє, тренерів мало і обмежена кількість дітей в групах. Тому ми всіх бажаючих взяти просто не можемо. Якщо взяти які результати, то в нас, наприклад, за останній рік 2 майстра спорту України. Повести на чемпіонат України, а виконати майстра спорту можна тільки на чемпіонаті України, коштує 8 тисяч. На протязі 5 років ми зробили ремонт залу, яким би не було, але це вже не той зал, що був колись. Все-таки зроблений ремонт. Купили батутну сітку, поремонтували каркас батуту, заварили. Постійно щось робиться в залі, постійно. Одна магнезія, діти у нас, от старша група працює, спеціальна магнезія, така порошок, що мажуть руки.
Кубік коштує 50 гривень. Для старшої групи кубік магнезії йде за 2 дні. Робота Васильовича полягала в тому, щоб створити умови, щоб ми змогли існувати, щоб це вижило в тих тяжких умовах, в яких ми були, щоб це ми існували.
Підтримує Василя Хмуляка і ветеран спорту, майстер спорту з вільної греко-римської боротьби та багаторічний меценат школи Олександр Овчаренко. Він вважає, міська влада мала б мати розуміння, на чому нині тримається спорт у Коломиї. А от нинішній директор свої обов'язки знає і виконує їх.
Він є по складу характеру людина дуже добра, чуйна, завжди йде на зустріч людям, вирішує їхні проблеми. По складу організаторському, може він десь зам'який в чомусь, може десь треба бути, може в чомусь більше вимогливий, може ще щось. Але це не значить то, що треба людину виганяти з роботи, тому що комусь щось не сподобалося. Місто хай би раз запиталося, що вони помогли для зала боротьби. За каденції Ігоря Богдановича Слюзара нам нічого тут не помогли в цьому залі. Оце як ви зараз стоїте і бачите, вікна помінні за рахунок батьків, килими купила фірма «Юмас». Якщо б зараз то, що батьки тут дали в цей зал забрати, тут би були голі стіни в цьому залі, тут би нічого не було то, що дало місто. Одні розмови, конкретні приклади, хай щось покажуть, що зробили. Відремонтовані душові, відремонтовані роздягальні, зроблені для дітей умови нормальні за рахунок батьків і меценатів, які не байдужі до цього виду спорту. Хай місто поверне своє лице до дітей, а потім буде щось розказувати. Наша Коломийська ДСШ номер 1 є одною з кращих ДСШ в місті Коломиї і в нашій області, не в Коломиї, будемо говорити, в нашій області, і одна з кращих на Україні. По показниках, по результатах, по дітях, які тут виступають, які захищають честь нашого міста на республіканських і міжнародних змаганнях.
Тренер та усі, хто підтримує Василя Хмуляка, вважають, до звільнення з посади директора доклав руку секретар Коломийської міської ради. Начебто Любомир Жупанський має особистий конфлікт з директором, тому хоче спекатися його.
Наразі ми зараз пробуємо якось допомогти Василю Васильовичу, бо я взагалі не розумію, як таке може бути і хто може дати оцінку роботі там, чи тренерського колективу, чи директора школи. Ну, по-перше, <clears throat> я так вважаю, що не секретар міської ради. Перше, бо людина, яка ніколи ніде не працювала в колективі, може дати оцінку людині, яка згуртувала наш колектив і працює вже скільки, скільки років. Як може дати, ну ладно, там би дали нам оцінку фахівці спорту, там Міністерство освіти би дало, проводили, скільки наша школа є одною з передової в області. Як, чому, я не розумію, пан Слюзар якось таке рішення приймає. Ну, я думаю, якесь буде у нього правильне рішення насчет цієї ситуації, і все буде добре.
Там є якийсь особистий конфлікт у сьогоднішнього секретаря міської ради Жупанського Любомира, який з Василем Васильовичем має давній конфлікт. Він був йому колись нахамив, нагрубив, ударив Хмуляка у залі тут при дітях. Хмуляк його вигнав Разом з спортсменом вигнали його з залу, цього чоловіка не пускали в зал на протязі багатьох років. Потім я вийшов ініціатором, щоб ми цей конфлікт залагодили, ще коли Жупанський був ніхто, і ім'я йому було ніяк. Він мене попросив, сказав, що я признав, я був в житті неправий, я би хотів помиритися, я їх примирив. Василь Васильович сказав, добре, я як християнин, іду на зустріч, цей конфлікт ми залагодили. І ми цей конфлікт залагодили, більше в них не було ніяких ситуацій. Коли Жупанський прийшов зараз, став секретарем міської ради, він сказав, що він всім буде мстити. Він все пам'ятає, що в житті йому колись хтось не так зробив, не так сказав. І цей конфлікт, він десь, може, так подав цю ситуацію в ДСШ, щось десь там почув і дав Ігору Богдановичу, так як він не розібрався, може, в цій ситуації, і от почалася ця травля.
Натомість Любомир Жупанський заперечує будь-які особисті непорозуміння з Василем Хмуляком, переконує, до звільнення з посади не може бути причетний, не має повноважень.
Я за своїми посадовими обов'язками не призначаю і не звільняю. І, наскільки я розумію, це робить начальник управління освіти. Щодо Хмуляка, в мене з ним ніколи ніяких конфліктів не було. Ні до того, як я став секретарем, ні під час. По догані знаю, так як я є секретар ради, то я знаю, що догану дали за невиконання рішення сесії. Але догана це нічого не означає звільнення. Догану також дали і другому ДЮСШ. Але директор другого ДЮСШ прийшов, наскільки я знаю, сказав так, він не виконав. Дайте там можливість, поможіть попрацювати. Людина працює. Я би хотів, щоб мені хоча б пояснили, який між нами був конфлікт і яку я хочу свою людину поставити. У мене немає людей своїх і чужих. У мене люди, які працюють, які не працюють. А оскільки я не маю таких повноважень, то й ставити я ніяку свою людину не буду.
Ситуацію, що склалася, прокоментував і міський голова, щоправда, телефоном, адже був на лікарняному.
В першій і другій школі спортивній була однакова ситуація, вони не виконали рішення сесії міської ради щодо встановлення плати кожним вихованцям по 20 гривень в місяць. Це в минулому скликанні міська рада прийняла таке рішення, щоб стимулювати все-таки, щоб працювали тільки ті групи і ті гуртки, куди ходять діти. То є контроль відвідувань. Сума є невелика і, до речі, це скликання одноголосно, по-моєму, двоє утрималось, підтримало цю пропозицію і продовжувати збирати гроші по 20 гривень. За невиконання цього рішення два директори отримали догану і першої, і другої школи. Хоче в суді директор школи доводити, це його особиста справа, він має право це робити. Щодо самої першої школи, проблема виникає, коли батьки починають жаліти, що немає санітарних умов взагалі для займань.
Ми не відслідковували роботу пана Хмуляка як директора, ми ніколи не ставили таку мету перед собою. Але ми хотіли показати дирекції адміністрації школи, що от по тих 20 гривень ніби вирішило питання санітарного вигляду і санітарного стану самих приміщень школи. Ну, дуже занедбані приміщення. Там є грибок, і грибок треба вводити. Це не коштує великі гроші, просто треба працювати. На жаль, всі сприймають це як гоніння особисто за тренером Хмуляком. Тренер Хмуляк, ми ще не аналізували його досягнення за останні роки. Це заслужена людина в минулому, велике звання, і хай Бог йому допомагає продовжувати мати таких же вихованців, як він мав їх 10-15 років назад. Але господарською роботою в школі він не займається. Я сам 5 років, мої друзі отримують стадіон «Юність». Це все на волонтерських засадах і абсолютно активності. Вершиною було мого усвідомлення, що людина не на місці, коли він пише мені лист, щоб забрати скейт-парк з стадіону. Тобто він не пише в мене, не просить на скейт-парк посаду вихователя, там, тренера. Він просить скейт-парк забрати з стадіону, що там збираються якісь, маючи при тому сторожів на стадіоні.
Наразі у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1 функціонує 5 видів спорту і займається 420 дітей. На підтримку Василя Хмуляка коломияни зібрали понад 700 підписів. Ми хотіли поспілкуватися з паном Хмуляком, проте він на лікарняному. Очевидно, історія матиме продовження, про що ми розкажемо вам у наступних випусках подій. В Коломийській податковій відбувся семінар для платників податків на тему «Новації податкового законодавства, річна звітність за 2015 рік, соціальні стандарти». Зміни торкнулися практично всіх податків і зборів, що адмініструються фіскальною службою, як в частині ставок податків, так і періодів сплати або подання звітності. Деталі в сюжеті.
24 грудня минулого року Верховна Рада ухвалила Закон України про внесення змін до Податкового кодексу та деяких законодавчих актів щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у 2016 році, чим внесла вагомі зміни до Податкового кодексу. У зв'язку із цим фахівці Коломийської податкової інспекції провели черговий семінар із роз'яснення актуальних новин податкового законодавства. Податківці довели до відома бухгалтерів підприємств і організацій, приватних підприємців останні зміни в податковому законодавстві та роз'яснили порядок подання звітності за результатами 2015 року. Зокрема, зупинилися на запровадженні нових форм податкових декларацій з податку на доходи фізичних осіб, єдиному податку, податку на прибуток, на нерухоме майно, рентних платежах, з екологічного податку та плати за землю.
Податок на прибуток і ПДВ ставки не змінилися, так і залишилося. Податок на прибуток 18%, ПДВ 20%. Одне, що там, ну, по прибутку зміна форма декларації, зміни Терміни подання звітності, відмінені авансові платежі. По податку на додану вартість, значить, основні зміни торкнулися наших сільськогосподарських товаровиробників. ПДФО ставка зросла з 15 до 18%, однак єдиний соціальний внесок уряд зробив навантаження на фонд оплати заробітної зарплати менше, тому ЄСВ для усіх категорій громадян становить 22%. Відмінено ЄСВ зарплати найманих працівників, ставка якого становила 3,6%. Що стосується нерухомого майна, то гранична ставка збільшена з 2 до 3%, пільгова площа залишилася та сама для квартир 60 квадратних метрів, для житлових будинків 120 квадратних метрів. Що стосується транспортного податку, то тепер транспортним податком будуть оподатковуватися автомобілі, рік з року випуску яких минуло не більше 5 років, і вартість яких не перевищує 750 мінімальних заробітних плат. В абсолютній величині це становить 1 033 500 гривень.
Іван Кирик подякував платникам податків, які, не дивлячись на складний для нашої країни минулий рік, чесно виконували свій податковий обов'язок. Начальник відділу оподаткування юридичних осіб Любов Пазюк розповіла про нововведення щодо податку на додану вартість, у тому числі про нові підстави для перевірок та оновлення фінансових санкцій за порушення при оформленні податкових накладних. Особливості складання нової форми податкової декларації з податку на прибуток підприємства за минулий рік та умови перебування на спрощеній системі оподаткування юридичних осіб. Начальник управління доходів і зборів з фізичних осіб Оксана Жураківська звернула увагу присутніх на особливості кампанії декларування у 2016 році, яка має свої відмінності від попередніх років. Зокрема, згідно з результатами минулого року, фізичні особи визначають податкові зобов'язання як з податку на доходи фізичних осіб, так і з військового збору. Говорили на семінарі про особливості спрощеної системи оподаткування, єдиного соціального внеску, військового збору, земельного податку, екологічного, рентної плати та про нову систему електронного адміністрування реалізації пального.
Коломияни відзначили День пам'яті героїв Крут. 29 січня 1918 року молоді захисники Української Народної Республіки власною кров'ю вписали нову героїчну сторінку в історію українського визвольного руху.
Щороку українці вшановують пам'ять і героїзм 300 юних воїнів-гімназистів, які стали в бій з кількатисячною армією Муравйова. Стратегічного значення ця битва не мала, але сьогодні героїчний вчинок молодих патріотів став символом незламної мужності української молоді.
На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ.
На кого посміла знятись зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край.
Коломияни теж відзначили 98-му річницю від дня бою під Крутами. У центральній районній бібліотеці провели годину пам'яті величі безсмертна слава геройських чинів.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах і вірменин Сергій, в саду Енема на травичці всілись. За що тебе? За Україну, друже мій. Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже років майже 100. Тоді померли ми, щоб ви там жили, а нас вбивають. Вас тепер за що? Ти пам'ятаєш, друже? Звісно, пам'ятаєш, як біло-біло в нас цвітуть сади, і ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я б все віддав, щоб хоч на мить туди. А я ще ввечері узяв дівчат за руку і тихенько так до серця притулив. Тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив. Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість до ворогів. Більшовики готовились до бою, я йшов на смерть, а жити так хотів.
Десятиліттями історія нерівної битви або замовчувалася, або обростала вигадками. І лише у 2006 році на місці бою встановили пам'ятник юним українським патріотам. Відтоді у свідомості нації ця історична подія стала символом патріотизму та жертовності у боротьбі за незалежну Україну.
Коляда на Майзлях у Івано-Франківську відбувся традиційний фестиваль. Його проводять уже всьоме. Цьогоріч концерт провели у церкві Царя Христа. У ньому взяли участь і два колективи з Коломиї. Серед них «Карпатське джерельце» будинку дитячої та юнацької творчості.
Ангел Божий із небес радість нам звіщає днес, що в Вифлеємі Бог народився, там у вертепі він воплотився, бідним, бідним пастушкам.
Щороку на різдвяні свята у Івано-Франківську відбувається фестиваль «Коляда на Майзлях». Роблять це вже 7 років поспіль. Вокальний колектив «Карпатське джерельце» будинку дитячої та юнацької творчості з Коломиї теж радував своїм співом глядачів.
Проходив він цього року з 8 по 17 січня. Наш концертний день був 11 січня, тому що кожного дня в церкві Царя Христа, монастиря отців Василян, відбувалося таке колядове дійство, різдвяне дійство. Кожен колектив мав півгодини на свою участь, на свій концерт, а 17 числа це вже були кращі колективи відібрані для такого великого святкового концерту, на якому були присутні дуже багато людей, священищий весь такий склад, владика Івано-Франківської єпархії, голова міста, ну, представники влади, досить така представницька була глядацька аудиторія.
Колективи були високопрофесійного рівня, завітали до обласного центру зі всієї України. Щороку у фестивалі «Коляда на Майзлях» бере участь все більше талантів, розповідає пані Любов.
Зі всіх колективів вибирали кращі колективи на гала-концерт, тому що колектив 30 хвилин співав, і з цих 30 хвилин, ну, на протязі 8 було 9 колядок, вибирали одну, яка достойно звучала на гала-концерті. Ми співали маловідому колядку «Ангел Божий із небес». Ось така колядка невідома, цікава була, тому що коли ми заспівали, то нас направду дуже гарно сприймалися. Ну, я так собі думаю, це, мабуть, в першу чергу через те, що співали її діти. Діти завжди співають унікально і по-своєму якусь своєрідну колядка. Вона зазвучала так свіжо, яскраво і дзвінко в їхньому виконанні, через то нас сприймали дуже гарно.
В Карпатському джерельці є дві вікові групи і, власне, молодша завоювала честь заспівати на гала-концерті. Загалом колектив існує вже понад 30 років і тішить своїм співом глядачів в багатьох містах та на різних концертах. У зв'язку з організаційними заходами, які проводять у військовій частині, це аеродром у Корничі, для укомплектування посад офіцерів, прапорщиків, сержантів та солдат проводиться робота з відбору кандидатів для проходження військової служби за контрактом на вакантні посади. Місячне грошове забезпечення військовослужбовця контрактної служби із січня 2016-го складає від 7 тисяч гривень. Розглядаються кандидатури чоловіків віком від 18 до 45 років з освітою не нижче середньої, які за станом здоров'я відповідають вимогам. Перевага надається фахівцям зв'язку, електроніки, водіям, механікам, електрикам. Звертайтесь безпосередньо у частину або телефонуйте 096 77 25 146 або 050 22 10 388.
У Коломиї відбудеться семінар, який проводить пасічник, фахівець із нетрадиційної медицини Віктор Кондрюк із Перерова. На зустрічі будуть подані рекомендації та рецепти, як оздоровлюватися та лікувати хвороби продуктами бджільництва. На семінарі також можна буде придбати книгу «Методику» Віктора Кондрюка «Сам собі лікар» чи безпосередньо проконсультуватися із автором. На семінар запрошуються усі охочі, вхід вільний. Субота, 30 січня, 12 година, Малий зал Народного дому. А у мене на сьогодні все. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.